Так, ну, поїхали. Давайте підемо далі. Так, значить, останнє, що у нас було, це ми знаходили первісну. Так, і що у нас там був? 210 чи який?
210, другий пункт. Зробили.
Ага, другий пункт зробили, 210. Так, ну давайте поїхали далі. І так, пишемо перший варіант, номер 210, пункт 3. І так, що мені потрібно зробити? Мені потрібно для даної функції знайти загальний вид первісних. Так, ще раз, я нагадую, що означає знайти загальний вид первісних? Це знайти невизначений інтеграл. Ми пам'ятаємо, що дія інтегрування – це дія обернена до знаходження похідної. І якщо коли ми знаходимо похідну, ми знаходимо одну функцію, то коли ми знаходимо невизначений інтеграл, ми маємо сукупність функцій, так, які відрізняються один від одної на константу. І так, поїхали. Значить, маємо. Я одразу пишу інтеграл 10х у четвертій плюс 14х в шостій по dx. Ну, там проміжок мінус плюс нескінченність, я його вказувати не буду. І так, давайте подивимось. І так, зараз ми не квапимось. Ми пам'ятаємо, що інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Тому я можу ось так розписати. Я зараз це зроблю ще детально, потім вже ми це робити не будемо, будемо одразу шукати інтеграл. Тобто ось так. Розуміємо. Наразі дивимося. Ми пам'ятаємо, що константу, тобто постійний множник, можна винести за знак інтегралу. Тобто 10 я виношу. Далі я повинен взяти інтеграл від х у четвертому степені. Пам'ятаємо, у таблиці невизначених інтегралів був такий запис. Інтеграл від х в степені n – це х в степені n плюс 1 ділене на n плюс 1. Ну і додати це. Тому, якщо я буду брати інтеграл від х у четвертому степені, це що буде?
Х 5 на 5.
Так, х5 на 5. Дійсно, я повинен ще додати константу, але в мене тут буде якась константа, і тут буде якась константа. А сума констант – це теж константа, тому я лише одну допишу уже позаду. Так, далі йдемо сюди. 14 виносимо за знак інтегралу і беремо інтеграл від х у шостій.
Х в сьомій на 7.
Так, і ось тут я вже додаю це. І наразі, якщо я скорочую 10 та 5, 14 та 7, ну і ви розумієте, що ми отримаємо. Це належить R. Все дуже просто, нічого складного.
Давайте спробуємо наступне, четверте. Інтеграл від х куб плюс 6 ділене на корінь із х по dx. І так, дивіться, ми вже не будемо розписувати, що інтеграл від суми – це сума інтегралів, це вже і так зрозуміло. Тобто беремо інтеграл від х куб. Що це в нас буде?
Х четверті на 4.
Молодці. Далі, а ось далі дивіться, що я буду робити. Мені потрібно взяти інтеграл від 6 ділене на корінь із х. Значить, ну, 6 я подаю як константу, виношу її за знак інтегралу, а 1 ділене на корінь із х, ви розумієте, що це х у степені мінус 1 друга. Розуміємо це? Ну от дивіться, 1 ділене на корінь із х – це 1 ділене на х у степені 1 друга, тобто х у степені мінус 1 друга. Це ми розуміємо. І якщо я буду брати інтеграл від ось такої функції, то мені потрібно збільшити показник на 1 та поділити на такий самий вираз. А це зрозуміло?
Так.
Гаразд. І плюс це. Ну, отак от даже. Дорівнює будемо йти. Ну і наразі спрощуємо цей вираз. Ну, х у четвертій на 4 ми залишаємо. Тут 6 множене на х мінус 1 друга плюс 1 – це 1 друга. І тут в мене 1 друга і плюс c. Ну і наразі я можу записати, що це х в четвертій 4. Двійку переносимо до чисельника, маємо 12х у степені 1 друга, це корінь із х. І додати це, і це належить r. Ось так. Тобто переходимо, коли ми бачимо корінь, так, чи там 1 ділене на х у якомусь степені. Спочатку переходимо до степеневої функції, а потім вже шукаємо інтеграл. Так, давайте п'яте. Інтеграл 2 на х квадрат мінус 3 на х куб по dx. І так, дивіться, спочатку ми подамо 1 ділене на х квадрат є х у мінус другому степені. Мінус 3, 1 ділене на х куб – це х у мінус третьому степені по dx.
І так, двійку виношу з ознак інтеграла. Х у мінус другому степені. Значить, що я роблю? Я збільшую показник на 1, тобто буде х у степені мінус 2 плюс 1 і ділене на мінус 2 плюс 1. Так, х в степені n плюс 1 ділене на n плюс 1. Наразі мінус 3 – це теж константа, я її теж виношу. І маю х у степені мінус 3 плюс 1 ділене на мінус 3 плюс 1. Ну і ще додаю це. Наразі дивимося. Маю 2 х у мінус першому степені, ну і мінус 2 плюс 1 – це теж мінус перший степінь. Тут я маю мінус 3. Так, х буде у якому степені?
Мінус другому.
Так, і ділимо на що?
На мінус 2.
На мінус 2. І плюс це не забуваємо. Так, давайте <clears throat> наразі <clears throat> що ж таке? Спрощуємо цей вираз. Ми розуміємо, що х у мінус першому – це 1 ділене на х, тобто х ми спускаємо до знаменника. 2 поділити на мінус 1 – це мінус 2. І давайте я вже якось тут напишу. Значить, у нас воно дорівнює. Так, мінус 2. Мінус 2 ділене на х. А тут я буду мати вже плюс 3 ділене на 2х квадрат. Ну і додати це. Це належить R. Так. Давайте наступне. Шосте. Маємо інтеграл 3 косинус х.
Мінус 4 ділене на синус квадрат х по dx. Інтеграл від 3 косинус х мінус 4 ділене на синус квадрат х по dx. І так ми розуміємо, що тут, ну давайте спробуємо це детально записати. Так, значить, мені потрібен інтеграл від 3 косинус х по dx плюс, ну або мінус можна записати, це не суттєво, інтеграл від мінус 4 синус квадрат х по dx. Чому я саме так мінус до інтегралу заніс? Зараз ми це зрозуміємо. І так, дивимось сюди. 3. 3 виносимо за знак інтегралу. Далі беремо інтеграл від косинусу. Чому він дорівнює?
Синус.
Значить, маю 3 синус х. Далі дивимося. 4, ну, я винесу за знак інтегралу. І інтеграл від мінус 1 ділене на синус квадрат – це що? В таблиці давайте подивимося невизначених інтегралів. Інтеграл від мінус 1 ділене на синус квадрат.
Котангенс.
Угу. Маємо котангенс. Плюс c. Тобто плюс 4 котангенс, зрозуміло? Тому що там інтеграл від мінус 1 ділено на синус квадрат. Так, гаразд. Давайте сьоме. Так, ось воно. Маємо інтеграл від 4 кореня із х мінус 8х у сьомій по dx. Так само, я вже не буду розписувати детально, але я первісно, ну не первісно, а інтегральний вираз подамо наступним чином. Корінь – це х у степені 1 друга, ну а тут 8х у сьомій по dx. Тобто розумієте, чому я так роблю, тому що я можу взяти інтеграл від степеневої функції, тому якийсь там корінь чи там ще щось мені потрібно подати як степеневу функцію. Наразі 4 – це константа, виносимо за знак інтегралу, х у степені 1 друга. Як я буду брати інтеграл?
Яка буде степінь?
Плюс 1 і ділено 1 друга плюс 1.
Так. Наразі тут мінус 8. Теж за знак інтегралу виніс, це константа, і беремо інтеграл від х у сьомій. Це що буде?
Х у восьмій ділене на 8.
Угу. Ну і не забуваємо додати це, так, константу. Наразі можемо спростити. Ну, розуміло, що тут 8. Тут я маю 4 множене на х. Ну, 1 друга плюс 1 – це 3 других. І у степені ми так і запишемо 3 других. І більше з цим ми... Ну, можна ще буде до кореня перейти, але це не суттєво. І тут теж в мене буде 3 других, а тут мінус х у восьмому степені плюс c. І наразі дивіться, от тут що важливо? Що важливо? Ми розуміємо, що раціональний степінь, він визначається через корінь. Але раціональний степень вводиться лише для додатного числа. Якщо ви подивитесь уважно на, ну, або числа, яке дорівнює нулю, і тоді степінь теж повинна бути додатньою. Значить, якщо ви подивитесь на умову сьомого пункту, там у нас проміжок від нуля включно до плюс нескінченності. Тобто на цьому проміжку все коректно. Я можу перейти до кореня. І тоді, значить, 3 других, двійку у чисельник це буде 8 третіх, ну, зрозуміло, 3 залишається у знаменнику. А тут я можу записати як корінь квадратний із х куб. Ну, розуміємо, так? Х в степені 3 других – це корінь квадратний із х куб. І мінус х у восьмому степені плюс c, це належить r. Або можна було просто залишити х у степені 3 других. На НМТ може бути будь-так. Відповідь може бути раціональним показником або коренем. То що воно буде, ну, то воно і буде. Так, ну і восьме. Давайте подивимося. Значить, маємо інтеграл корінь кубічний із х квадрат плюс 4. Ну і проміжок тут мінус плюс нескінченність, я його вже писати не буду. По dx. І наразі те саме. Дивіться, х, корінь кубічний із х квадрат. Це буде х в якому степені?
2 ділено на 3. 2 треті.
2 третіх. Так, 2 третіх плюс 4 по dx. І наразі беремо інтеграл. Значить, це степенева функція. Тому я можу збільшити показник на 1 та поділити на 2 третіх плюс 1. Так, це інтеграл від х у степені n. А інтеграл від 4, що це буде?
4х.
4.
4х, так, це 4х і додати c. І наразі спрощуємо. Так, ну 2 третіх плюс 1 це, ну, розуміємо, 5 третіх, тобто маємо х у степені 5 третіх ділене на 5 третіх плюс 4х плюс c, ну і 5 третіх, так, перетворюємо, маємо 3х у степені 5 третіх ділене на 5, плюс 4х плюс c, це належить r. Я нагадую, що урок є в записі, тобто можна потім буде передивитись. Так. І так, давайте подивимося на номер 211. Умова. Для функції f на вказаному проміжку і знайдіть первісну, яка задовольняє дану умову. Ну, гаразд. Поїхали. Ну, проміжок в мене є, мені потрібно. Ну, дивіться, я запишу умову, щоб воно вже все було зрозуміло. Значить, є функція 6х квадрат плюс 4х мінус 3, є проміжок і, який дорівнює мінус плюс нескінченність. І є умова, що значення первісної в точці мінус 2 дорівнює мінус 3. Ми з вами таке вже робили, коли розбирали номер 209. Там ми теж шукали спочатку загальний вид первісних, а потім виділяли лише одну. І так, шукаємо інтеграл. Ну, ми розуміємо, так, інтеграл від суми – це сума інтегралів. Давайте спробуємо це зробити. Так. Ну що, Аня, давай спробуємо. Так, 6 виносимо за знак інтегралу. Що маємо?
Х в третій ділене на 3.
Так, далі 4 виносимо за знак інтегралу. Х маємо.
Да, х в другій ділене на 2.
І інтеграл від 3.
3 х і плюс c.
3х. Лише. Так, і плюс c. Ми розуміємо, що якщо я буду брати похідну від 3х, це буде лише 3. Ну, те, що мені і потрібно. Ну і наразі, розумієте, все скоротили.
Маємо 2х куб плюс 2х квадрат мінус 3х плюс c. І це в нас загальний вид первісних. Тобто я можу сказати, що f велике від x має вигляд 2х куб плюс 2х квадрат плюс c. Ну, зрозуміло, що c належить r. І наразі я користуюсь ось цією умовою, щоб знайти c константу. Тобто з <clears throat> множини первісних виділити лише одну. І так, ну, що ми будемо писати? Так, мінус 3.
Ну, підставимо мінус, замість х мінус 2 і дорівняти до мінус 3.
Так, тобто буде мінус 2 у кубі, плюс 2 множене на мінус 2 у квадраті і плюс c.
А там же ж було ще 3х.
А, я загубив. Молодці. Ось тут мінус 3х, молодці, помітили. Плюс c. Тоді здесь буде мінус 3 на мінус 2 плюс c. Правильно, уважно слідкуйте. Так, ну поїхали. Так, будемо рахувати. Так, мінус 2 в кубі на 2.
Мінус 16
Мінус 16.
плюс 8 і плюс 6 і плюс 3.
Угу. Так, тут у нас мінус 8 плюс 6. Так, що буде?
14.
Мінус 16 плюс 8 – це мінус 8, так?
А, так.
І мінус 8 плюс 6 – це мінус 2.
А, так.
<clears throat> І наразі мінус 2 перекидаємо, і це дорівнює чому?
Мінус 1.
Молодець. І це дорівнює мінус 1. Отже, з множини первісних ми беремо лише ту, в якій це дорівнює мінус одиниця. Тобто маємо 2х куб плюс 2х квадрат мінус 3х мінус 1. Тобто замість c в нас вже мінус 1. Так, ну, я сподіваюся, що це все ж таки зрозуміло. І так, наразі ми робимо перерву. І у кого буде можливість, то я уроки поставлю на запис, ви це розумієте. Якщо є така можливість, зайдете. Ні, значить, потім подивитесь. Давайте.